Так, звісно, повпливають. Вони, ну, в принципі, все, що вся влада в Штатах напряму впливає на перебіг війни, тому що основні поставки зброї в нас звідти, і тому, дивлячись від того, кого нам поставлять, у нас можуть бути абсолютно різні напрямки розвитку подій.
А якщо б ви могли поголосувати, за кого ви голосували б? За Трампа чи за Камалу Харріс, чи ознайомлені ви з їх обіцянками?
Ну, я ознайомлена досить поверхньо, але з того, що я можу сказати, з того, що я чула, то якщо ми хочемо зберегти якомога більше наших кордонів і територій, то потрібно голосувати за Камалу Гарріс, тому що ну, вона, як мінімум, обіцяла, що поставки зброї не будуть припинятися. Проте є варіант, який казав Трамп, це посадити за стіл переговорів, але там дуже все залежить від тих, які умови хочуть висувати на цих переговорах. Тому що, знаю, він і раніше, здається, продвигав цю тему про обмін територіями, але щоб ті території, які вже ще з 2014 року, щоб вони залишились під владою Росії. І як людині, яка була в Криму, яка хотіла б туди ще потрапити, мені б цього дуже не хотілося. Проте тут постає питання в тому, що а чи залишились там хоч якісь люди, яких ми можемо повернути назад і повернути під вплив, і чи не буде потім це розколом країни? Тому
Що я вважаю, що якщо змінюється керівництво там, то або виділяють якомога більшу допомогу Україні в плані військового, озброєння і так далі, або не виділяють.
Ну, а якщо б ви мали право б голосувати, то за кого ви б голосували? За Трампа чи за Камалу Харріс?
Звісно ж, тоді Камала Харріс, я думаю.
Ну, а в той же момент Трамп пропонує сісти за стіл перемовин.
Ну, це, я думаю, дуже такий спірний момент, тому що, по-перше, є військові, які не будуть згодні з тим, щоб закінчувати на цьому місці, тому що є люди діляться на два етапи. Ну, перші думають про закінчення війни на яких будь-яких умовах, а інші думають про, в першу чергу, до останнього.
Ага.
От як я так вважаю. Але я думаю, що рано чи пізно воно все рівно должно якось вирішитися це питання і повинно вже закінчувати.
Надіюсь. Надіюсь. Мене тільки надія є.
А як ви думаєте, як воно може вплинути?
Ну, все-таки я надіюся, що буде хоча б так, як є.
Угу.
Тому що я, оскільки гортаю російські пабліки, вони всі надіються, що буде Трамп і ну, прикоротять нам постачання зброї.
Угу.
Я надіюся, що цього не буде, бо це ж не основне там Трамп.
Угу.
Там є вище керівництво, і я думаю, що ну, все-таки що то може бути, але будемо надіятися, що будуть нам допомагати.
Думаю, да.
А як саме? Чому?
Я очень надеюсь, что нам не откажут в помощи, потому что без нее мы, на жаль, не справимся.
Угу.
Только на условиях Украины.